Доброго дня, дітки! Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми усіма я красунечка зима. І сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож, але спочатку скажіть, скільки зимових місяців ви знаєте? Так, правильно, дітки, всього три зимових місяці. А зараз давайте назвемо їх по порядку. Це грудень, січень, лютий. Дітки, а як ви гадаєте, чи весела пора року зима, чи може я сумна? Так, я дуже весела пора. А ще я дуже люблю жити в дружбі з усіма. Є дуже багато зимових розваг та ігор, в які можна пограти тільки взимку. Тільки взимку можна весело ганяти шайбу, змагаючись командами в хокей. Тільки взимку можна кататися на ковзанах по льоду. Тільки взимку дітки весело спускаються з гірки на санчатах та катаються на лижах. А ще можна на санчатах возити один одного, весело змагаючись. Тільки взимку можна будувати великі снігові фортеці, гратися у веселу гру сніжки, ліпити добрих сніговичків. Зиму люблять всі, і дорослі, і малі, особливо коли я вкриваю все довкола сніжком. Він зігріває землю та озимі сходи під лютих морозів. Також зима має дуже багато різних свят і подарунків. Взимку дуже багато різних розваг: катання на санчатах, гра у сніжки, ліплення сніговичків. Але коли я розізлюся, розсердюся та ще покличу на допомогу своїх ельфів, насиплю снігу багато стільки навкруги, що птахам та тваринам стає дуже холодно та голодно. Людям годинами приходиться розчищати доріжки і дороги, тому що навіть транспорт зупиняється. Наллю льодяним дощем, а тоді нагоню лютих морозів, що всі доріжки і дороги стають слизькими. А коли за вікном тріщать люті морози, то всім приходиться турбуватися про тепло, щоб не замерзнути та не захворіти.
Доброго дня, дітки! Я сніговичок. Почув, що зима лютує, сердиться, лякає вас, тому поспішив до вас на допомогу. Зима все ж таки весела пора року, тому щоб ігри дійсно приносили радість і задоволення, необхідно дотримуватися правил безпечної поведінки, і тоді все буде добре. Крешуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід, а які ж вони швидкі, ці блискучі ковзани. Під час катання на ковзанах будьте уважні, уникайте зіткнення з іншими дітками, дивіться у напрямку руху, обирайте для катання безпечну ковзанку в дворі або спеціалізовану каток. Ніколи не виходь на тонкий лід на водоймі без нагляду і дозволу дорослих, будь дуже обережним. Зимовий студений час люблять всі малята нас. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Дітки, уникайте зіткнення з іншими санчатами і обирайте безпечні ділянки для катання. Не виїжджайте на проїжджу частину, бо можна травмуватися. Кульки ліплять снігу всі, і дорослі, і малі, весело, як сніг летить, та коли вдарив, заболить. Дітям треба пам'ятати, по обличчю не кидати, боляче і навіть дуже, обережним будь, мій друже. Сніг, мов солодка вата, на льодяники бурульки схожі, правда, любий друже? Але їсти їх не варто, можна горло застудити. Варто сонечку пригріти, падають бурульки із-під стріхи. Майте на увазі, діти, що там краще не ходити. Ожеледиці слід запобігати, доріжки від снігу розчищати та пісочком посипати, ходити не поспішаючи, щоб не впасти та не травмуватися. Наша подорож підійшла до кінця. Сподіваюсь, ви навчилися правилам безпеки під час зимових ігор, а також вивчили правило гри в сніжки та як ходити під час ожеледиці, а також запам'ятали, що самостійно не можна ходити на річку, де тонкий лід. Дякую за увагу, до нових зустрічей!